Ультрамарафон довжиною 1500 кілометрів через усю Україну мають пробігти два захисники 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» Іван Гуляк і Сергій Панькевич. Саме Сергій став ініціатором благодійного забігу. Він начальник фізичної підготовки бригади. Військові хочуть зібрати понад 7 мільйонів гривень на будівництво спортивного залу для реабілітації своїх побратимів і створення так званого центру. Це зовсім не забаганка, а необхідність, бо кожен армієць, який роками на війні, має проблеми з опорно-руховим апаратом, з болями в ногах та хребті, контузії. І вчасне відновлення допоможе захисникам уникнути важких наслідків зі здоров'ям у майбутньому.
Від Дрогобича до стели Донецька область під Покровськом. Такий маршрут через усю Україну мають подолати два захисники бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» Іван Гуляк та Сергій Панькевич. Під час забігу в 1500 кілометрів армійці хочуть зібрати гроші на спортивну залу для реабілітації бійців бригади. За 14 днів уже залишили позаду Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль та Хмельницький.
Вітаємо, дякуємо, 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 що сьогодні з нами.
Так захисників-марафонців зустрічає Вінниця. Про свій маршрут військові повідомляють через соціальні мережі, і кожен охочий може подолати довільну відстань разом із Сергієм та Іваном, реєструючись на забіг. Біжать армійці зі своєю підтримкою за будь-якої погоди. Так у Вінниці весь маршрут долали під сильною зливою.
І злива, і грім гримить, круто, і покупалися, і ще більше зарядилися енергією, дивлячись на хлопців.
Дуже класна ініціатива, вони молодці. І щоб більше людей долучались до таких ініціатив.
Із чотирьох міст, які пробігли армійці, Вінниця поки єдина висловила потужну підтримку, розповідають марафонці.
Це єднання між людьми, між військовими, цивільними, і нас дуже радо приймають, і це нам надає сил рухатися і бігти далі. Це саме заряджає.
Іван та Сергій закликають українців долучитись до їхньої ініціативи донатами, бо мають зібрати щонайменше 7 мільйонів гривень на зал для реабілітації побратимів.
Нам простіше забрати на ротацію звідтам на місяць військовослужбовця, відновити його і повернути назад, чим 8 місяців обучати когось нового. І ще скільки фінансів це для України. Два найважливіші збори – це озброєння і наші військові.
Якщо не берегти військових, то не буде кому керувати технікою, переконує і фізичний терапевт артилерійської розвідки Роман Чекаловський. Тож реабілітаційний центр при бригаді – це не забаганка, а необхідність.
Проблеми з опорно-руховим апаратом, навіть це є поперековий відділ від носіння бронежилету, є безпосередньо у всіх хлопців. Розумієте, бійці, яких призвали, наприклад, з цивільного життя, і вони попадають у зону бойових дій, де постійно потрібно бігати, А тіло не адаптоване до цього, зразу і починаються проблеми.
Сергій Панькевич у лавах Збройних сил України з 2016 року. Іван Гуляк у бригаді «Чорний ліс» вже рік. Після закінчення забігу обидва марафонці повернуться до побратимів на службу. А нині щодня намагаються пробігти від 40 до 60 кілометрів, щоб зібрати необхідні 7 мільйонів на такий важливий спортивний зал. І долучитися до цієї справи може кожен, зробивши донат за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.